Вітаю! Сьогодні я поділюся своєю власною суб'єктивною думкою про топ-3 сорти, які підійдуть для полуничника-новачка. Для початку потрібно оприділитися, яку ягідку ви хочете вирощувати, чи ви будете працювати суто для того, щоб продавати ягоду, чи ви хочете мати ще й саджанці і теж мати такий невеличкий заробіток восени, чи загалом ви будете готові до цього, адже праці дуже і дуже багато. Якщо ж у вас в планах займатися суто продажем ягоди, то вам підійдуть тільки ранні сорти. Сюди я відношу Амі, сюди я відношу Брілу, Альбу, Клері, Квікі. Всі інші сорти, вони теж хороші, але в моєму нагляді ось ці сорти, які я перерахував, вони є найкращими. Відразу пояснюю, чому я їх відмітив. Першим фактором стала їхня можливість давати дуже і дуже хороший врожай при гарному догляді. Якщо ж ви плануєте поливати полуницю якимись своїми домашніми добривами, якимось курячим послідом і так далі, не даючи калію, не даючи достатню кількість фосфору, то очікувати мега-мега результату абсолютно не потрібно. Легше тоді вирощувати таку ягоду чисто для себе, для споживання, і на тому все. Також по цих сортах можна займатися і саджанцями. Проте кількість сортів має бути різна. Тобто тут вже трьома ми не обійдемося, тому що тоді у вас не буде такий обширний каталог, вам не буде багато чого запропонувати своїм клієнтам. Та і загалом для початку я б рекомендував 4-5 сортів. Проте, якщо виділити топ-3 серед ранніх, то це буде Амі, це буде Альба і це буде Бріла. Тепер перейдемо загалом до всіх сортів. Топ-3, які вирощую я, і топ-3, які є золотою серединою загалом у всьому полуничному бізнесі. Раннім сортом буде Альба. Дуже хороший сорт по витривалості до хвороб. Вона сипле вусами, вона сипле ягодою. І якщо правильно доглядати, правильно обробляти, вона може дати ще і другу хвилю ягід. Я не завжди раджу це робити. При певних махінаціях, при певних агротехзаходах це можливо виконати. Проте це не моя рекомендація. Тепер середній сорт. Середній сорт, звичайно, це король середньої ягоди Фейт.
Можливо, ви запитаєте, чому не Sensation? Адже Sensation він більш солодкий, але Sensation дає менше ягоди. Тому Fate він є королем по середніх сортах, в моєму розумінні, в моєму баченні. Він є королем загалом по смаку ягоди, адже ось ці фруктові нотки, які він має, не має жодна ягода, навіть Мальвіна, яка вже є пізнім сортом. Сюди ж відразу третій сорт, пізній, це Мальвіна. Або, можливо, може бути і Аргентера. Все ж я віддаю перевагу Мальвіні більше, тому що вона більш схильна до хорошого плодоношення. Тобто кілограм, кілограм 100 ягід за сезон вона може дати спокійненько. Також не варто забувати, що ці три сорти Альба, Фейт і Мальвіна, вони прямо напряму залежать від хорошої годівлі. Тобто у вас повинні бути добрива НПК, це і азот, це і фосфор, це і калій, плюс різного роду кислоти, борна кислота, йодвмісні препарати, кальцієвмісні препарати, магнієвмісні препарати. Тобто ось цей весь спектр, повний комплекс має бути на вашому столі. Звичайно, якщо у вас росте 10-20 кущів вдома, то це не настільки вигідно. Проте, якщо ви хочете погратися, подивитися, як ці препарати діють, як ці добрива загалом діють на подальший результат і які ягоди можуть вирости, то, звичайно, можна погратися і спробувати. Також дуже багато залежить і від саджанців, які ви садите, де ви їх купували, як за ними доглядали, які добрива їм давали, які препарати використовувалися для їх обробітку і так далі. Це все дуже впливає на ваш подальший результат. Ми ж можемо запропонувати дуже хороші саджанці з нашої плантації, різноманіття сортів просто зашкалює. Гарантуємо, що саджанці дадуть гарний врожай. Посилання на наш інтернет-магазин я лишаю під цим відео. Можете перейти, подивитися і почитати більш детально про кожен сорт та замовити саджанці. Таким було відео про топ-3 сорти ягоди, які я бачу для вирощування суто на ягоду і загалом суто на ягоду і на саджанці. Я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, поширюйте це відео, підписуйтесь на наш канал. Побачимося!